Розпаковка! Сьогодні теж розпаковка з матеріальчиком. В общем, м, люди з Мамскар, канал Мамскарпет побачили, що ми робимо тримачики. І вона теж попросила, щоб ми їй зробили тримачики. І попросила зробити із бука. А бука в мене не оказалося. То пані Світлана прислала нам дошки букові <laughs> для того, щоб ми їй зробили е, букові тримачики. О, ось такі залишки нам поприсилала. Кусочки супер, супер. Я думаю, пані Світлана, з цього вийде тут е, не така кількість тримачиків, яку я написала, навіть трошечки більше. Так що буде все гуд. Отака у нас сьогодні невеличка розпаковка з буком. <laughs> Супер, супер. Ну що, мої дорогесенькі, будемо з цього матеріальчика з вами, з бука, робити іще одні вішачки чи тримачики для поличок, чи Бог його знає, як їх там називають. Перед цим ви бачили розпаковку мою із цим матеріальчиком, що Мамскарпет нам прислала. Зараз я їх по, в общем, підфугую, наріжу на заданий розмір нам. І будемо робити із них кругляшочечки. Поїхали, мої хороші. Трошечки вам закину сюди процесика, як ми це все піляємо, стругаємо і делаємо. Поїхали, мої хороші. Із квадрата будемо робити круг.
Контент вісімнадцять плюс. Мікронастройка.
Ага.
Лінійки.
Да, да, саме так. Виставляю так, щоб... Можеш сюди так підвести, так, щоб аж сюди видно було. Виставляю так, щоб, бачите, і підшипник. Е... По підшипнику вроді їздило, і щоб оцього ось, оцього ось отакого от качельки не було. І тоді воно буде приблизно десь там, ну, не приблизно, а точно буде круг робити. А тут виставляємо ось отут, щоб, ну, мабуть, не фокусується. Ну, так от. То, що аж туди треба підлазити, отак от. Треба трошечки розвернути, щоб їм було видно. А тут виставляю, що зрозуміло, трошечки так от припідняв, щоб воно там брало. Бо, ну, зараз перший, перший заход, воно зараз все покаже нам. Що до чого, куди і як. Зараз тільки аспірацію підключено. Що, Марія, будемо робити із квадрата діаметр? Ти подобається таке значення? Да, у мене підйомний механізм по цьому, по методу, господи, як же його? Канадський якийсь там столяр, я забуваюся все время, як його звати. Але дуже відомий, у нього на ютубі там мільйони підписників.
Отак от, дорогенькі, бачите, у нас одна лінійка виконує дві функції. І функції для циркулярки, і функції для нашого е, цього фрезерочка. Ще, звісно, тут, коли сильно великі заготовки м, робимо, то є ще такі, от бачите, ось сюди є Марічка, наведи трошки. Отак от, бачите, є невеличкий шат. Ну, ми зараз зажмемо, він буде, звісно, менший, але якщо великі заготовки, там і сильно туди давить, то понятно. То у нас предназначено, тут ще так струбцинкою прижимаємо і робимо. Отакий с- нехитрий фрезерний стол у нас. Не стол, а стіл.
Що за приспособка?
Каретка
Що робитимем?
з- для циркулярки зроблена в Україні українськими фахівцями найвищого гатунку. Це в мене, товариство, каретка для того, щоб можна було пиляти під різним кутом. Це типу тут, тут заданий дев'яносто градусів кут ось. Але і можна тут випендрьожуватися і прикручувати, направляючи під будь-яким кутом. Зачасту я на цій каретці нарізаю і сегменти під наші е, тарілочки. Так що така у нас мощніша каретка.
А що ти там робиш?
Аспірацію підключаю, щоб пилюки менше в очі летіло.
Палки попадали.
Не палки, а кругляші. А що ти мене знімаєш, як я по смітниках лазу?
Щоб всі знали, що ти теж посмітюшка.
Що, мої дорогесенькі, розмічаємо наші тримачики під посадочні місця, точніше під центра, з допомогою такої приспособочки. Ви її вже всі, мабуть, бачили. І починаємо токарити. Так що, мої дорогенькі, поїхали. Ставлю на стоечку, розмічаємо і точимо. Все. Тут же ви розумієте, наскільки м, кокос розмітить оце все. А скільки кокос тепер все правильно надсверлити. Зараз поставлю е, сверлишко якесь із центром гарним. І будемо надсверлювати. А вас на стоечку ставлю. А букін ще вроді нічого сверлиться. Зараз, звісно, провіримо на, там, на, на двох, на трьох, ну. А, ні, з'їжджає. Надо ставити цей сверлільний і сверлить.
Сеньки поставив, ось уже точить. Бачите, бієння майже немає. Так, воно вже осталося не так багато. Чотири штучки ми вже виточили. Останеться тільки заглушечка туди виточить і буде огінь. Поїхали, мої хорошенькі. Мої дорогенькі, дивіться, є така штука в мене. Так, сподіваюся, там все видно. Дивіться, спеціально посверлив двадцяточку, щоб провіряти посадочні, як вони входять. Це під клейку заглушечки сюди, а це те, що буде вставлятися десь там уже по місцю. Так що все вставляється, все гарненько. Спеціально бук в бук, щоб воно було все нормально. Все готово. Все, ще пару штучочок ось доточуємо і будемо вже точити заглушечки, мої дорогенькі. Так, ну що, мої дорогесенькі, виточили ось ми всі тримачики наші. Всі посадочні місця проточили. Тепер зараз он у мене є заготовочка. Ми з неї виріжемо реєчку на десять міліметрів по ширині. Одрейсмусуємо її, навирізаємо таких кругаляшиків, посверлимо там посадочне двадцять, обточимо на токарному, вклеїмо сюди заглушечки і все буде готово. Поїхали, мої хороші. Що, мої хороші, намалювали ось уже кругляшиків, бачите, зробили посадочні місця. Я роблю завжди, дивіться, трошечки, у мене там їх сім штук всього-навсього на заглушечок цих робить. Но я роблю завжди трошечки з запасом. Бо знаєте, як воно буває, або десь закусе, або десь отколе, або ще що-небудь, або десь трошечки переточив там той діаметр. А потім настраюють оцей весь знову цикл наново, знову відрізати реєчку, знову її стругати, знову її малювати ці кружальця. І це часу багато займає. А так, коли ви робите, ну, вон, бачите, зробили там на п'ять-шість штук більше. Ну, краще їх зробити на п'ять-шість штук більше, там воно займе п'ять хвилин максимум. А якщо це все переробляти наново процес, то це займе набагато більше. Так що рекомендую робити сюди з запасиком. Ну що, мої дорогесенькі, нарізав ось, ось нарізав, і он іще лежать, а ось уже зажав. І ще однесеньку даже вже виточив, мої хороші. Дивіться ось. От така штукенція. Отправив, зараз, якщо все м, сподобається, то продовжуємо точити їх, виточувати. Ну і вже доточимо там їх, вклеїмо сюди, та й будемо мати всі тримачики. <laughs> Так що так, мої хорошенькі. Зараз вас поставлю на стойку, щоб ви заспостерігали за токарочкою.
Ясенькі. Доточили. Доточили. Ось вони вже все готові. Осталося нам тільки вклеїти. Тугенько тут виточив. Клеїть оце зараз. Зараз поставлю вас на стоечку і будемо потихенечку клеїть, мої хорошенькі. Поехали. Все.